Одразу в око, це те, що, звичайно, тут буде поменше можливостей. Зараз просто проговорю, що ви можете зробити, на що ви можете звернути увагу зараз, і подумати, тобто, чи може це для вас бути корисно, тому що насправді доволі багато поки обмежень. Не дуже це круто з точки зору маркетингу, але що є, то є. Давайте одразу до діла. Давайте, напевно, я перейду в сам бот, так, тобто, і тут ми з вами розберемося, як це працює. По-перше, для того, щоб підключити бот до вашого TikTok, ви переходите в управління ботами, опускаєтесь тут саме низ, знаходите TikTok, тиснете «Підключити», далі звичайна синхронізація з TikTok, тобто нічого складного у вас, ніяких проблем у вас не будуть. Давайте коротко просто проговоримо взагалі про особливості, обмеження, щоб ви просто розуміли, чи може це бути для вас взагалі цікаво. То, що кидається одразу в око, це те, що, звичайно, тут буде поменше можливостей. Наприклад, в TikTok боті ви не можете додавати там, типу, відео, якісь там, не знаю, відеокружечки, як в Телеграмі, так, чи якісь там файли, PDF, чек-листи і так далі. Це, звичайно, дуже великий мінус. Потім ще один доволі великий мінус – це те, що ви не можете в кнопку додати лінк. Тобто, якщо тисну додати кнопку, там щось написав, неважливо, я не можу закріпити лінк за цією кнопкою. Так? Тобто, фактично я не зможу там додати лінк на ваш сайт, там лінк на оплату, там на WerFoPay, наприклад, да, чи щось подібне. Тобто тільки текст, і якщо ви створите кнопку, то ця кнопка веде просто на наступний блок з повідомленням. В принципі, тут можна зробити перелінковку між ланцюжками, в принципі, це можливо, але знов-таки це дуже сильно обмежує наші можливості як маркетолога. І знов-таки, друзі, акцентую увагу так, що це не проблема платформи, маю на увазі, на якій будете робити цього бота, а це обмеження самого TikTok.